Так, дивимось Тоні дівчата, а ну.
Леля, а хто тобі подарував таку трояндочку?
Тоні.
Тоні? Вау.
Тонічок.
Ну нічого собі.
Тоніся.
Це Тоні купив? Вау. Ну класно, тобі сподобалось?
Кавалер.
А ти Тоні дала сердечко?
А Тоні не сподобалось.
Не сподобалось? А що він казав?
Там тільки Тоні пише держав.
Тонічок.
Леля, а хто тобі подарував таку трояндочку?
Тоні, тобі що, не сподобалось?
Тоні.
Тоні?
А що там цікавого
Вау.
А мало
такого?
Ну нічого собі.
писати любов і кохання? Ну то зі всіма любов і кохання не може бути.
Це Тоні купив?
А ну чекай, зроби паузу. Тоні, а що там мало писати?
Вау.
Аж Тоні вже
Правда щось?
Що, вірш якийсь, чи що там мало писати?
Що гарне? Що там мало?
Тоні з температурою болить вухо.
Його видно зараз?
Так, трошки видно.
Вище, нижче?
Ми чекаємо, коли відкриється поліклініка.
Почекай. Про поліклініку я ще зараз запишу відео. Тоні, скажи, що мало писати на тому відео? Мене не видно? Тоні, що мало на тому відео писати?
На відкритці.
А? Що не так, скажи, будь ласка. А там ще якесь відео, ти казала, є.
Ну.
Ти казала, ще якесь відео є.
Ну, то Лелі не тільки Тоні подарував.
А ну.
Печиво. А хто тобі таке подарував?
Чима. І це писати.
Твій браслетик, вау.
І що?
А Тоні що тобі подарував?
І
Ну, покажи квіточку цю. Вау. Ну нічого собі.
Клас.
Ну класно. Тобі сподобалось?
Та собі не надо мені.
Кімнату ще візьму.
Ти вже маєш. Ти вже мало.
Ого.
Це що?
Печиво.
Печиво.
Ого. Ну бачиш, Тоні, Лелі сподобалось? Квіточка.
Ти зробив приємне, дівчатка.
Коли я
Тільки не на мене. Не на мене.
подарував, то Леля мене обняла.
Класно.
Супер. Ну, але Тоні, вона теж старалась, тобі малювала, так що ти.
Писати ви ще не навчились просто.
Але ти хотів, щоб там сердечко якесь було?
Це ж відкритка сердечко.
Ясно. Ну добре.